Лідер кубинської революції Фідель Кастро взяв участь у святкуванні свого дня народження у Гавані. Він прийшов до театру Карла Маркса у супроводі брата Рауля та президента Венесуели Ніколаса Мадуро. Останній раз Фідель Кастро з'являвся на публіці у квітні цього року. 10 років тому він передав повноваження президента брату Раулю. Місцеві газети друкують лист Кастро, якому він подякував кубинцям за привітання. Після вистави святкування відбулися на вулицях Гавани.
A pesar de tener la edad que tiene, 90 años,
Попри те, що йому 90 років, він виглядає добре. Його статті, поведінка, виваженість, вміння приваблювати людей – все це захоплює.
su carisma, realmente admirable.
Bueno, creo que representa
Гадаю, що він справді важлива постать у нашій історії. Після всіх подій він вистояв, підтримував наш народ, був його лідером, тримав нас на найвищому рівні у світі.
a nivel mundial lo más alto de la cúspide, si se pudiera decir.
На відміну від урочистостей під час 80-річчя Кастро, церемонії цього року були скромнішими. Кубинські урядовці взяли участь у кількох музичних виставах та були присутні на відкритті фотовиставок, присвячених Фіделю Кастро.